Українська література у школі може здаватися нецікавою та не дуже веселою, окрім тореадорів з Васюківки та Митькозавра з Юрівки. Але насправді вона є дуже важливою та крутою. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я поділюсь з вами творами, які має прочитати кожен українець та українка. Українська література – це справжній скарб цікавих творів про все, що хочеш. Тут тобі і пригоди, і пошуки скарбів, і містика з привидами та відьмами, і козаки, і фантастика, і фентезі. На будь-який смак. Тому ви точно зможете знайти улюблений твір серед усього цього різноманіття. Усі ми чули, що одним з найвідоміших письменників є Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка. Ми вивчаємо їх кожного року, тому чуємо про них доволі часто. Вони навіть на грошах зображені. Тараса Шевченка точно знає кожен, але прочитати швидко всі його твори просто неможливо. Раджу взяти вам до рук і мертвим, і живим, і ненарожденним, мені однаково та садок вишневий коло хати. Також відомим поетом та письменником, що жив у Львові, був Іван Франко. Його вуса трохи схожі на вуса Тараса Шевченка, але це зовсім різні автори. Хоч їх обох дуже люблять і поважають. А от серед творів Франка, які слід прочитати, є «Украдене щастя» і «Захар Беркут». Чесно, мені завжди було цікаво, що то за щастя, яке вкрали та чому про це писали. А от Захар Беркут зовсім про інше, про мужніх українців. Так, про Франка Шевченка згадала, але ще когось забула. Точно, з цими двома чоловіками неможливо забути і про Лесю Українку. Вона була дуже талановита та писала багато творів. Але з її відомих творів можу порадити «Лісову пісню». Вона настільки гарно написана, що після її прочитання хочеться поїхати в ліс та насолодитися природою. До речі, скоро вона екранізується. Знаєте, мій улюблений колір багряний. І ви здивуєтесь, але є відомий український письменник з таким прізвищем – Іван Багряний. Ви обов'язково маєте прочитати його роман «Тигролови». Там настільки цікаві пригоди, що навіть не помітите, як швидко дійдете до останньої сторінки. А його роман «Сад Гетсиманський» також може стати вашим улюбленим. Я люблю добре посміятися, а твори з гарним гумором – це просто насолода для мене. Тому раджу прочитати «Енеїду» Івана Котляревського.
Він перетворив грецьких богів на звичайних людей. Та все це на українське. Так і з'явився козак Еней та його вірні друзі і цікаві пригоди. Сказала про Енеїду та одразу згадала про Кайдашеву сім'ю. Це такий класичний, веселий та простий твір Івана Нечуя-Левицького, що він вам точно сподобається. А там під одним дахом живуть такі різні люди із зовсім відмінними характерами, що сварки та пригоди – це звична справа на столі в родині Кайдашів. А є ще стільки прекрасних творів, які варто прочитати. І «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, і «Мисливські усмішки» Остапа Вишні, який, до речі, так чудово писав, що його жарти використовують і досі. Про це можна говорити довго, але ви вже маєте гарну підбірку того, що варто прочитати. А з вами сьогодні була я, Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!